Я обожнюю, коли вдається зустріти такі таланти та відчути душу кожного міста і його творчих жителів. Навіть плачу інколи від таких виступів. А ви, чи подобається вам такі вуличні музиканти? Далі ми пішли до мерії міста, де зазвичай проходять мітинги українців, які тут мешкають. Потім пішли за ці будівлі, щоб роздивитись зсередини район графіті та малюнків на стінах, який називається Ля Паньє. Це найстаріший район міста, де місцеві художники та митці проявляються як можуть. Спочатку побачили великий п'ятизірковий готель Інтерконтиненталь Готель Дьо, який розташований у будівлі великої лікарні 18 століття. І через своє історичне значення та розкішну архітектуру він тепер завжди залучає сюди багатих та відомих туристів. Ну а далі зліва від нього можна вже пірнути на ті вулички, де можна і заблукати, та побачити всі ті твори і витвори мистецтва. Я навіть загубив і нашу групу, допоки то все знімав, бо там можна звернути в якусь секунду на іншу вулицю і потім не розуміти, як звідти вийти. Але я таке люблю, тож загубився там десь на півгодинки з великим задоволенням. Подивіться лише, скільки гарних стінописів я там побачив. Звісно, що той район зараз трошки бідний, трошки кримінальний в той чи інший час, але дуже цікавий та колоритний за своїм форматом.